Доброго дня, малята! До нас сьогодні на заняття завітала лялька Марійка. Вона збирається йти на вулицю, але мені здається, що вона неправильно одягнена. Як ви гадаєте? Так, зараз у нас осінь, а восени стає прохолодно, тому й одягатись потрібно тепліше. Давайте допоможемо Марії одягтись правильно. Тож спочатку ми одягаємо шкарпетки або колготки і не забуваємо про футболку або майку. Потім одягаємо светр і штанці. Одягаємо курточку. А якщо на дворі йде дощ, не забуваємо про резинові черевички та парасольку. Ми з вами одягли Марію, і тепер вона радісно пішла на прогулянку. Дякую, малята, що допомогли їй зібратися. Ви справжні помічники.